І все частіше подібні наративи чути із засобів масової інформації. Ця ситуація є прямим результатом дій численних відгалужень глобального антикультизму та їх агентів, впроваджених в соціальну і політичну сфери життя Америки. Незмінним інструментом прихованого ворога демократії і всього вільного світу в цій війні залишаються інфотеракти та спровоковані ними теракти. Сьогодні я наведу декілька прикладів конкретних явищ, подій і їх наслідків, які були зрежисовані представниками глобального антикультизму та їх вірними псами, антикультистами для того, щоб створити і посилити розкол в американському суспільстві, підготувати плацдарм для майбутньої громадянської війни та розставити всі потрібні їм фігури на шаховій дошці. Лише усвідомивши, як вами весь цей час маніпулювали, ви зможете вийти з цієї гри та отримати можливість зробити вільний крок. Крок, який реально допоможе покласти край всьому хаосу, злу і руйнуванню, що сіють навколо себе представники антикультизму. І тоді ви нарешті зможете знайти шляхи до примирення та єдності.